Чому Орбан приїхав до Києва, а також Збройні сили знищили склад Б П Л А в Криму, а Сирський повідомив про проблеми на фронті. Ви на каналі Новин, мене звати Олексій. Давайте далі докладно про це все поговоримо. Поїхали. Орбан прибув до Києва на переговори з Зеленським. Головними темами зустрічі будуть досягнення миру в Україні та угорсько-українських відносин. Орбан запропонував Зеленському припинити вогонь. Далі я вам зачитаю. Війна, в якій ви зараз живете, дуже інтенсивно впливає і на безпеку Європи. Ми дуже високо цінуємо усі, усі ініціативи пана Зеленського заради досягнення миру. Ці ініціативи потребують, на жаль, багато часу. Саме через правила міжнародної дипломатії вони ускладнені. І я попросив пана президента подумати про те, чи не можна трошки інакше піти. Зробити перерву, прервати вогонь і потім продовжити, почати перемовини, адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин. Зеленський і Орбан повідомили на спільній прес-конференції, що домовилися працювати над угодою, яка зніме двосторонні проблеми. Зокрема, Орбан заявив, що Будапешт хоче підписати глобальну угоду про співробітництво з Україною, а подібну до тих угод, які в них діють з іншими сусідніми державами. Також угорський прем'єр пообіцяв допомагати Україні під час головування Угорщини в Раді Є С у всьому, в чому зможемо. А крім того, Угорщина готова підтримати модернізацію української економіки, додав глава угорського уряду. Взагалі, Орбан прокоментував причину свого візиту так. За його словами, мета головування Угорщини в Раді Є С полягає у вирішенні завдань, які стоять перед Європейським Союзом, тому він і прибув до Києва. Ну, але, скоріше за всього, він привіз якусь пропозицію від Путіна, про яку ми, можливо, навіть і не дізнаємось. Ну а Збройні сили України завдали удару по складу боєприпасів у Криму, повідомляє командувач повітряних сил Микола Олещук. А вкотре українські літаки продовжили успішно виконувати бойові завдання, завдають ракетно-бомбових ударів по позиціях окупантів та ліквідують важливі військові об'єкти в глибокому тилу противника. Російські пабліки повідомляли, що внаслідок удару по Севастополю знищено склад Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість». Сирський повідомив, що працював на Східному фронті, побував практично в усіх бригадах Покровського, Курахівського, Торецького, Краматорського напрямків, а також у Вовчанську. А скрізь тривають просто жорстокіші бої різної інтенсивності, а в порівнянні із попередньою поїздкою, яка була два тижні тому, додався ще й торецький напрямок.
Складною залишається обстановка на Покровському напрямку. Разом з тим, лінія активного фронту теж збільшилась. Серед основних проблем Сирський назвав: по-перше, це комплектування частин і підрозділів вмотивованими та якісно підготовленими військовослужбовцями, а по-друге, це забезпечення сучасними засобами РЕБ і П П О, спроможними ефективно боротися з Б П Л А противника. Водночас в Збройних силах України є й перевага саме у кількості і якості бойових коптерів та F P V-дронів, а також майстерність українських операторів. Я вам дуже дякую за перегляд. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково. До зустрічі.